Всім добрий день. Сьогодні перше жовтня і сьогодні День захисника і захисниці України, а також День Покрова Пресвятої Богородиці. Я всіх вітаю зі святом. Е, Дякую нашим захисникам за те, що нас захищаєте, за те, що завдяки вам ми живемо. Також бажаю вам всім здоров'я і скоріше повернутися додому. Бережіть себе, нехай вас Бог береже. Ми вас всіх чекаємо. Повертайтеся скоріше. Нашій Україні перемоги і процвітання. Ми з вами на Катерининській площі. Саме тут сьогодні вшанували пам'ять загиблим героям. Була в дев'ять ранку хвилина мовчання. І подивіться, скільки прапорців поставили одесити і, напевно, гості міста за загиблих героїв. Я тільки що зайшла в крамничку, теж придбала е, прапор, підписала за Андрія. Я тут вже якийсь час сиділа на скамеєчках, і люди підходять, приносять прапорці. Вічна пам'ять загиблим героям. І квіти принесла. Про сьогоднішній ранковий оцей е, з- заход я дізналася постфактум, тобто його не анонсують ніде. М, Дуже шкода, я розумію, що це з питань безпеки, але я б хотіла б бути присутньою зранку, коли це все було. Але, на жаль, мене не було тут.